Всім привіт! Сьогодні в огляді будуть монети тільки Радянського Союзу. Ці гроші були частиною повсякденного життя наших батьків, і дотепер ці монети знайдуться майже в кожному домі. Але зараз це справжні історичні артефакти, за які колекціонери готові віддавати великі гроші. В огляді буде 30 лотів монет, починаючи від 2000 гривень. Всім приємного перегляду! На 30-му місці 10 копійок 1934 року. Чудова колекційна монета зі штемпельним блиском. Ця монета не знайдена в лісі чи на полі, а лежала в когось вдома. Було три варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній другий варіант. Меридіана підходить до рукоятки молота. Матеріал мідно-нікелевий сплав, тобто мельхіор. Місце знаходження Кіровоградська область. Стежило за лотом 68 людей і було зроблено 57 ставок. І лот був проданий за 2000 гривень або 48 доларів. На 29-му місці 15 копійок 1970 року. Згідно з архівними даними, тираж цієї монети склав 93 300 штук. Однак існують припущення, що частина монет була відчеканена штемпелями 1969 року. Тому точна кількість монет з датою 1970 залишається невідомою. Матеріал мідно-нікелевий сплав. Місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом 15 людей і було зроблено дві ставки. І лот був проданий за 2002 гривні або 48 доларів. На 28-му місці 2 копійки 1936 року. Матеріал алюмінієва бронза. Було два варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній другий варіант. В лівому зрізі колосків 4 стебла. Місце знаходження Кіровоградська область. Стежило за лотом 35 людей і була зроблена 41 ставка. І лот був проданий за 2100 гривень або 50 доларів. На 27-му місці 20 копійок 1931 року. Було три варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній третій варіант, так звана перепутка, штамп від 3 копійок 1926 року, тобто під гербом замість прочерку, як звичайних монет, букви СССР. Матеріал мідно-нікелевий сплав, вага 3,42 грами, тираж всіх трьох варіантів 82 мільйони 200 тисяч штук. Місце знаходження Сумська область. Стежило за лотом 27 людей і було зроблено 39 ставок. І лот був проданий за 2347 гривень або 56 доларів. На 26-му місці 20 копійок 1972 року. Монета є рідкісною, точний тираж цієї монети невідомий, але вважається, що він був обмежений. Матеріал мідно-нікелевий сплав, місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом 7 людей і було зроблено 6 ставок. І лот був проданий за 2401 гривню або 58 доларів.
На 25-му місці 5 копійок 1969 року. Точний тираж цієї монети невідомий, але вважається, що в період з 1965 по 1972 роки кількість відчеканених п'ятикопійкових монет була значно менша порівняно з іншими роками. Матеріал монети латунь, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 20 людей і було зроблено 115 ставок. І лот був проданий за 2500 гривень або 60 доларів. На 24-му місці 15 копійок 1973 року. Точний тираж цієї монети також невідомий, але вважається, що він був обмежений, оскільки в період з 1965 по 1975 роки чеканка 15-копійкових монет була значно зменшена. Матеріал мідно-нікелевий сплав, місце знаходження Сумська область. Стежило за лотом 12 людей і було зроблено 26 ставок. І лот був проданий за 2500 гривень або 60 доларів. На 23-му місці 20 копійок 1950 року. Монета унікальна тим, що, по-перше, має гарний стан, а по-друге, шапочки жолудів дуже гарно прочеканені. Матеріал мідно-нікелевий сплав, місце знаходження Кіровоградська область. Стежило за лотом 77 людей і було зроблено 59 ставок. І лот був проданий за 3001 гривню або 72 долари. На 22-му місці 20 копійок 1973 року. Згідно з деяких джерел, тираж цієї монети становив лише 100 тисяч штук. Однак з інших джерел зазначають, що точний тираж невідомий. Матеріал мідно-нікелевий сплав, місце знаходження Миколаївська область. Стежило за лотом 77 людей і було зроблено 15 ставок. І лот був проданий за 3100 гривень або 75 доларів. На 21-му місці 5 копійок 1935 року. Монета існує в двох основних варіантах – старого, таки як сьогодні, та нового зразка. Загальний тираж монет цього номіналу в 1935 році перевищив 11,5 мільйонів екземплярів. Однак точний тираж саме старого зразка невідомий. Матеріал монети алюмінієва бронза, вага 5 грам, місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 44 людини і було зроблено 18 ставок. І лот був проданий за 3223 гривні або 78 доларів. На 20-му місці 15 копійок 1966 року. Тираж цієї монети невідомий. Матеріал мідно-нікелевий сплав, місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом 5 людей, і після одної ставки лот був проданий за 3250 гривень або 78 доларів.
На 19-му місці півкопійки 1928 року. Монета номіналом півкопійки 28 року була останньою в серії монет цього номіналу, які карбували в 1925, 27 та 28 році. На жаль, точний тираж цієї монети невідомий, оскільки офіційні дані про кількість викарбованих монет не були оприлюднені. Матеріал мідь. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом 46 людей і було зроблено 50 ставок. І лот був проданий за 3304 гривні або 80 доларів. На 18-му місці півкопійки 1925 року. Точний тираж цієї монети невідомий, однак цей рік вважається найбільш поширеним для монет цього номіналу. Матеріал мідь, місце знаходження Кіровоградська область. Стежило за лотом 110 людей і було зроблено 99 ставок. І лот був проданий за 3411 гривень або 82 долари. На 17-му місці 5 копійок 1966 року. Згідно з деяких джерел, тираж цієї монети становив 13 400 екземплярів, що робить її відносно рідкісною. Однак інші джерела вказують на більший тираж, що може свідчити про різні дані або можливі неточності. Матеріал монети латунь, місце знаходження Київська область. Лот продавався за фіксованою ціною і був проданий за 3515 гривень або 85 доларів. На 16-му місці 10 копійок 1944 року. Ця монета є рідкісною в період Другої світової війни. Точний тираж цієї монети невідомий, але вважається, що він був більшим, ніж у попередні роки, з 1941 по 1943, коли карбування монет було обмежене через воєнні обставини. Матеріал мідно-нікелевий сплав, місце знаходження Кіровоградська область. Стежило за лотом 93 людини і було зроблено 80 ставок. І лот був проданий за 3661 гривню або 88 доларів. На 15-му місці 15 копійок 1972 року. Офіційний тираж монети складає всього 100 тисяч екземплярів. Матеріал монети мідно-нікелевий сплав, місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 42 людини і було зроблено 55 ставок. І лот був проданий за 3901 гривню або 94 долари. На 14-му місці 10 копійок 1942 року. Точний тираж цієї монети невідомий, але вважається не дуже великим, так як йшли бойові дії. Матеріал мідно-нікелевий сплав, місце знаходження Черкаська область. Стежило за лотом 30 людей і було зроблено 26 ставок. І лот був проданий за 4004 гривні або 97 доларів.
На 13-му місці 15 копійок 1942 року. Згідно з деяких джерел, тираж цієї монети становив 5 мільйонів екземплярів. Однак інші джерела не надають конкретних даних про кількість викарбованих монет. Матеріал мідно-нікелевий сплав, місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом 39 людей і було зроблено 39 ставок. І лот був проданий за 4016 гривень або 97 доларів. На 12-му місці 50 копійок 1970 року. Випущена тиражем з одних даних 92 тисячі, з других даних 95 тисяч екземплярів, але вона значно рідша за більшість монет того часу, що робить її надзвичайно привабливою для колекціонерів. Матеріал мідно-нікелевий сплав, місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 15 людей і було зроблено дві ставки. І лот був проданий за 4101 гривню або 99 доларів. На 11-му місці 5 копійок 1934 року. Різновидів цієї монети немає. Усі вони виконані варіантом штемпеля номер 3, який використовувався для карбування п'ятикопійчаних монет протягом 10 років з 1926 по 1935 рік. Монета вважається рідкісною. Матеріал алюмінієва бронза, вага 5 грам. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 53 людини і було зроблено 25 ставок. І лот був проданий за 4124 гривні або 99 доларів. На 10-му місці 2 копійки 1945 року. Точний тираж цієї монети невідомий, однак за даними деяких джерел тираж міг становити близько 8 мільйонів екземплярів. Монета карбувалася у двох варіантах. Сьогоднішній перший варіант – гребінка остів рівна, матеріал алюмінієва бронза, місце знаходження Кіровоградська область. Стежило за лотом 48 людей і було зроблено 66 ставок. І лот був проданий за 4800 гривень або 116 доларів. На дев'ятому місці 5 копійок 1970 року. Точний тираж цієї монети невідомий, але вважається приблизно 100 тисяч екземплярів. Тут поставте на паузу, прочитайте собі. Матеріал монети латунь, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 65 людей і було зроблено 77 ставок. І лот був проданий за 5110 гривень або 123 долари.
На восьмому місці 1 копійка 1925 року. Точний тираж монети невідомий. Монета карбувалася в двох варіантах. Сьогоднішній перший варіант. Вістря серпа знаходиться в полюсі. Матеріал монети мідь. На цій фотографії монета тільки була викопана з піску. Написав продавець, що помив тільки водою з милом. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом 32 людини і було зроблено 49 ставок. І лот був проданий за 6449 гривень або 156 доларів. На сьомому місці 5 копійок 1927 року. Точний тираж цієї монети невідомий, але вважається, що він був обмеженим, що робить її привабливою для колекціонерів. Монета карбувалася у двох варіантах. Сьогоднішній другий варіант. Матеріал алюмінієва бронза, вага 5 грам, місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 98 людей і було зроблено 78 ставок. І лот був проданий за бліц ціною за 7 тисяч гривень або 169 доларів. На шостому місці 2 копійки 1927 року. Далі буде ще одна така монета, але з набагато вищою ціною. Монета номіналом 2 копійки вважається однією з найцінніших монет Радянського Союзу. Відомо, що було знайдено лише близько двох сотень таких монет. Матеріал монети алюмінієва бронза, вага 1,81 грам, місце знаходження Полтавська область. Стежило за лотом 13 людей і була зроблена одна ставка. І лот був проданий за 8300 гривень або 200 доларів. На п'ятому місці 5 копійок 1933 року. Висока вартість п'ятаків 33 року обумовлена їх малою кількістю оборотів. У звітах Ленінградського монетного двору навпроти 5 копійок красується чималий тираж обсягом в 17 мільйонів штук. Проте, на думку обізнаних у радянській нумізматиці експертів, більшість випуску 33 року було викарбовано штемпелями з іншою датою. А звіти містять загальну сумарну кількість монет, зданих заводом Держбанку. Монета карбувалася в двох варіантах. Сьогоднішній перший варіант. Матеріал монети алюмінієва бронза, вага даної монети 4,86 грам. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 74 людини і було зроблено 58 ставок. І лот був проданий за 8802 гривні або 212 доларів. На четвертому місці 3 копійки 1926 року. Перепутка. Штамп аверсу від 20 копійок 1924 з буквами СССР витягнутої форми. Матеріал монети алюмінієва бронза. Тираж всіх варіантів 19 мільйонів 940 тисяч штук, але сьогоднішній варіант вважається раритетним.
Місце знаходження Сумська область. Стежило за лотом 82 людини і було зроблено 63 ставки. І лот був проданий за 11 тисяч 5 гривень або 266 доларів. На третьому місці 1 копійка 1924 року. Монети карбувалися з гладким гуртом та ребристим. В ребристому було 4 варіанти виконання. З гладким, такий як сьогодні, був один варіант виконання. Матеріал монети мідь. Місце знаходження Кіровоградська область. Стежило за лотом 50 людей і було зроблено 66 ставок. І лот був проданий за 12 тисяч 342 гривні або 298 доларів. На другому місці ще одних 2 копійки 1927 року, але вже з набагато вищою ціною. Написав продавець, що дана монета не чищена і не мита. Матеріал монети алюмінієва бронза, вага 2,5 грам. Місце знаходження Сумська область. Стежило за лотом 327 людей і було зроблено 119 ставок. І лот був проданий за 42 тисячі гривень або 1016 доларів. І перше місце посідає 20 копійок 1931 року, старого зразка. Монета існує у двох варіантах – старого та нового зразка. Старий зразок карбувався зі срібла 500-ї проби, тоді як новий – з мідно-нікелевого сплаву. Точний тираж монет старого зразка невідомий, але вважається дуже обмеженим. Вага монети 3,6 грам. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом 253 людини і було зроблено 119 ставок. І лот був проданий за 83 тисячі гривень або 2007 доларів.